Українці і українки, яким я зараз хочу сказати головні слова. Ви найдорожче, що у нас є. Кожен і кожна проти вас рашистські танки, зеки і найманці, мародери, гвалтівники і ті, хто збожеволів від пропаганди. Тисячі людей, чиє життя не вартує нічого для їхньої держави. Їх кидають в атаки, у них за спинами заградотряди, їх не рахують і навіть не забирають, коли вони гинуть. Вони не знають, заради чого їм жити, а тому так ницо втрачають дане їм Богом життя. За тобою ж, українські воїни, мільйони людей, які точно знають, заради чого живуть. З тобою, воїни, в окопі, вся наша держава, все, що у нас є і так дорого для нас. З тобою майбутнє дітей, золото перемог наших спортсменів, наша поезія, мистецтво, наука. З тобою Софія і Палац Потоцьких, наша Хортиця і наша Лавра. Поруч із тобою наша сотня небесна і повага наша, наша віра і наша любов, бо держава наша то є матір для всіх захисників і захисниць. За тобою Україна, яка точно знає, чого хоче і що цінує. За тобою історія, яка йшла до цих героїчних днів довгі століття, щоб ти зараз, український воїне, направив її у правильне русло назавжди, у правильне для України. Я знаю, що тобі дуже важко. Я знаю, як на тебе тисне цей ворог. Я знаю, що вони роблять, але я знаю, що ти міцний. І ми зробимо все, щоб ти був ще міцніший. Я знаю, що ти впевнений, і ми зробимо все, щоб посилити твою впевненість. Я знаю, що ти наближаєш перемогу, як тільки можеш, і ми зробимо все, щоб її прискорити. Ми всі, мільйони і мільйони. Великий народ великої країни. Я вітаю з Днем захисників і захисниць України. Зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, з Днем українського козацтва. Слава усім нашим героям! Слава усім, хто воює, працює і допомагає. Слава Україні!